Вже під час гонки та написанню сценарію розпочалася четверта тривога за день – клята русня. Розпочався змагальний день у швейцарському Ленцерхайде, де у жінок відбувся спринт. Вітаю на каналі Біжи Стріляй, де я вам буду говорити про всі новини, що стосуються бігу та лиж. Підписуйся на канал, далі буде більше цікавішого контенту. Після першої стрільби найкращий результат показала Жюстін Бреза-Буше та з невеличким відставанням Тандервольд плюс сім і вісім та Вітоці плюс вісім і шість. Серед українок була найкраща Ірина Петренко, тринадцята позиція, плюс двадцять одна і три відставання. Ходом найкраще Лампіч, Бреза-Буше, Сімон, Хекі Грос, Ірина Петренко плюс двадцять сім і сім. Та вже після другої стрільби на дев'яносто дев'ять відсотків можна було сказати, що Жюстін Бреза-Буше переможе всі гонці і лише один відсоток на Тандервольд. Бреза-Буше на першій позиції, Тандервольд плюс дванадцять і дві, Вітоці плюс дев'ятнадцять. Ірина Петренко здійснила одну хибу, тому найкращою українкою стала Анастасія Меркушина плюс одна нуль вісім. Ходом на другому колі знову найшвидша була Лампіч, Бреза-Буше відстала всього на одну цілу чотири десятих, Тандервольд плюс чотири цілих сім десятих, Петренко плюс тридцять секунд. Та вже на самому фініші Жюстін Бреза-Буше перша позиція, Інгрід Тандервольд друга позиція плюс дванадцять і дві та Ліза Вітоці плюс сімнадцять і дві. Четверта позиція Жюлія Сімон одна хиба плюс тридцять дев'ять і сім, п'ята позиція Ельвіра Еберг одна хиба плюс п'ятдесят дві секунди. Відмітити також можна Скоган шоста позиція плюс п'ятдесят п'ять секунд, Ірвін восьма позиція плюс одна хвилина дванадцять секунд, Воборнікова дев'ята позиція плюс одна хвилина двадцять три секунди. Серед українок Меркушина шістнадцята позиція плюс одна сорок дві, Петренко сімнадцята позиція одна хиба плюс одна сорок три, Юлія Джима двадцять четверта позиція одна хиба плюс дві нуль чотири, Дмитренко двадцять сьома позиція плюс дві нуль сім. Найкращий хід по дистанції не було рівних Лампіч, Бреза-Буше плюс чотирнадцять, Тандервольд плюс двадцять п'ять і дев'ять, Петренко плюс один тридцять три, Джима плюс один п'ятдесят. Всі дівчата показали найкращі результати в цьому сезоні. Загальний залік виглядає так. Тандервольд триста сорок шість очків, Вітоці триста дев'ять, Ельвіра Еберг двісті сімдесят три, Кнотен двісті п'ятдесят шість, Лужин Моно двісті п'ятдесят один. Найкращою українкою є Ірина Петренко, тридцять четверта позиція, п'ятдесят п'ять балів. Трійка в заліку спринтерській гонці. Тандервольд двісті п'ять очків, Бреза-Буше сто шістдесят сім, Ельвіра Еберг сто п'ятдесят.